Всім привіт! Сьогодні з вами я, LASTEQ, і сьогодні у нас, виходить, це шоста серія Bedwars.
Ванро.
Це нічого собі, я би сказав.
Це шоста серія, нічого собі контент живе. Хотів що сказати. Сьогодні у нас в планах перемоги і ще раз перемоги.
А не попередня серія, що почалась з повної сраки.
<laughs>
Коротше, щось ми надто довго це все кигнемо. Давай, починай, давай. Так, а де жителі? Ага.
Там вперед.
Окей, я, коротше, погнав тоді по факту на діаманти. А де діаманти?
Ну так, так.
А, діаманти там.
Збоку.
Серйозно, збоку.
Серйозно?
Це що, червоних, виходить, нема, та? Ну?
Червоних нема? І ще двоє, ще двоє.
Двоє?
Один, один. Я не знаю, що вони вийшли, чи що в них ліжко є.
Ні-ні-ні-ні-ні, є. Просто я їх не видів. Коротше, я два діаманти золотого. Коротше, два і чотири. Ні, два, в принципі, два, в принципі. Додому ліпше.
А! А! Йо!
Розові, бачу, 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 розові.
Блін, походу знаєш, чи я того вбив? А ні, не вбив.
Ти того убив. Убив, убив.
А ні, вбив.
Давай, давай, ендерняк треба купити.
Ще один.
Я купую ендерняк.
Давай ще. Блін, я останню секунду замітив тупо. Я думав, це ти надіявся, що ти, але.
Відійди, відійди.
Вони йдуть, нам треба щось.
Я би купив би.
Вирішанути ще быстренько.
Ні-ні, я діаманти треба скинути мені по-любому.
Блін, він несе. ТНТ має. От лох.
<laughs> Закладали ви тут. О. О, молодці. Мінус один.
Ах, вбив мене, вбив! Ах.
Я мінус двох зробив.
2 секунди.
Все.
О, хорош. Не, треба йти їх якось знищити.
А, ти вже маєш суп. Дай мені ще пару заліза.
Маю.
Дай два заліза. А вже не треба.
На.
Я хочу купити фаербол і наказати їх. Він, походу, виїв фаербол.
У.
Курва.
<laughs> Біжить, біжить, біжить. Ах. Вийшов.
Найшлях його трафить.
<laughs>
Добре, куплю. Що я куплю? Я нічого не куплю. Мені, блін, треба діаманти забрати.
Так, вони знову йдуть, вони знову йдуть.
Я би діаманти би закупився. О, мене скинуло.
Я бачу. А, все, все, напевно, знищив. А, блін, майже.
Да. Ну я ще зараз спавнюся, а толку з того, мені здається.
Так.
Ну добре, я тоді по діамант.
Давай тікаємо.
Ні-ні-ні, я діаманти заберу, там у мене ще два діаманти є в ендер сундуку.
Наділ.
А, до нас сині вже йдуть, все. <laughs>
Давай сюди. Качни нам меч і може ми будемо тащити без ліжка.
Ну дивись, я можу прокачати на броню і меч зразу.
А, та, давай, давай, давай.
Меч і броня, все.
Угу, розовий йде до нас. Чекаємо тут, чекаємо тут. І сині йдуть збоку.
У мене фаєрбол є.
Блін. Кидай! Фух.
Hello, motherfucker.
А, ще десь розовий ходить.
Хоча б такий меч куплю. <laughs> Розовий, він показує, що розові йдуть.
Так, розовий з того боку. Ага.
Ну.
Тут синій вибудовується вверх.
А я з'їв яблуко. <laughs>
А що тут? І синій ще зараз десь наскакав.
Ну. А, синій на них пішов.
<laughs>
Синій на них пішов.
А, так?
<laughs> Він підтримав нас.
Хорош. Молодець.
Нарешті хоча б щось нормальне йде катка якась. О, мінус разу чи що? Синій що там? Синій ще є. А ідем на синіх, синіх взагалі тупо фаєрболом стріляємо і все.
Сині нічого не йдуть, поки що.
І до них стежка є.
Окей, можна, в принципі, йти, ну. А ні, кайло ліпше купити на всякий. Так, аби ви були і так.
Там нема, там дерево. Ні, ну купи типу кайло, але.
Я купив.
Там дерево я бачу звідси.
Диви, лиш не впаде.
<laughs>
А я, кстати, дивився нашу попередню серію, то я там так тупо впав був.
Це так ще й смішно обійшло. Я думав.
Тупо йду вперед і тупо падаю.
А стоп, це сині? Це сині.
Сині?
Мінус. Тепер реально, ми тепер тупо тут. Боги.
У, тащим без ліжка. На за наступного відео. <laughs>
Так, діаманти, діаманти, діаманти.
Давай, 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 давай.
Та сині тут десь повсюди побували. Що тут по діамантах?
Ну не кажи, не кажи.
Ого, плюс 4. Плюс 4.
Плюс 4?
Угу.
Давай сюди, качнемо броню. А, ні, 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 ще. А, ні, в мене є 5 діамантів аж, ну. А то скільки? То далі 8. Ну, добре. <clears throat>
Тоді, да.
Так, так, так. Броня, качнута.
А на центрі хтось бігає, чи ще центр ніхто не.
Ну, я думаю, хтось має бігати.
Щось я на центр, ну, типу, особисто стежок я не бачу, щоб було прокладено.
Ну. Давай, будуй.
Ну то нема, то нема, то ні, не хочу. <laughs> По факту, диви, до речі, нікого ліжка немає, ніхто не хоче ризикувати.
Не хочеш?
Один аквамариновий і два синіх десь бігають.
Ну так.
Перше, що синій могло бути на центрі.
Так.
Я би теж на центр пішов, без золотого смарагди було. Бачувати пічку це вже зараз безсмислено.
Не знаю.
Бачу, аквамариновий йде.
Куда йде?
Нікуди вже. А. Ти курва.
Стоїть. А, зараза, відобив! А! А!
Зато ми знаємо, що аквамариновий щось таке хоче щось показати, що в нього є яйця. Ого!
Конечно, хоче. Ого, це хто?
Мене чуть. Що?
Ну, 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 ну! Тікай геть звідси.
Ти це видів?
Я пішов з бази якраз своєї лиш.
Скільки в нього цього?
Я не записався, що він.
Чоловіче, ти що? Попав раз?
Йдемо на інший острів чи що?
Ні-ні, я тут взагалі зараз не варіант.
Йо, то ззаду він не буде видіти.
Говорив, на центрі що навіть і близько не пахло вони. Ну, то по факту це виграшно. Та як вам Рину, я хочу з ним побитися. Я знаю, що це буде фінальний раунд. 8 фаєрболів, я спеціально для нього держу. Він мене запустив там мінімум, теж десь як 8. Тут пастка, осторожно, тут блока немає, тобі покладу спеціально, бо знаю, що тебе теж. Ну курва мать, де воно є?
Зараз так. Вже добрався до центру.
Ну то його би було би видно ж.
Факт.
Ну, він би нас вже палив.
Тоже факт.
Якщо. А, ти теж вже на білих базі. Давай його обходимо, йдемо. До себе вже скоро так дійдемо. Так, тут пастка теж.
<laughs> Попридумую цього. Хочуть злити людей. Що ти, діаманти минаєш? Такий серйозний весь, так?
Минаю, бо ти ж. О. Видів, як мене видало звідси? Туди, в пустоту.
Ні. Вроді як, не знаю, на відео подивись у мене. Знаєш, такий серйозний весь, так?
Минаю, бо ти ж. О. Видів, як мене видало звідси?
Ні.
Туди, в пустоту.
То не так тупо був. Вроді як, не знаю, на відео подивись у мене. Нема що качати за діаманти, ну типа пічку вже не треба.
Якісь. Нема що купити вже.
То не треба.
Ну добре, блоки треба купити.
Було б смарагд, я би знав, що це було. Так, ну щось його взагалі не видко, я тобі кажу.
І зараз тут опа, і він тут у нашій базі лутається.
Де він? Вроді є за смарагди компас до гравця того. Щоб показував, що ні?
За смарагд.
До твоєї цілі. Ну, за смарагди. Так.
Ну, по факту він тоді останній раз був на червоній базі. Ризикувати якось йти туди, я щось не особо хочу, бо як він заповне фаєрболом, то й все. Але я піду. То що ми?
Мені здається, він не там.
Якщо що, я вже на базі синіх.
А я тут так і стою і говорю з тобою. <laughs>
На щось чекаєш?
Напевно. На свячене. <laughs>
Я думаю, ризикнути буду побудуватися на центр чи ні.
Парубій якийсь вселився. <laughs>
Я ризикую.
Цей хлопець був із тих, хто любив жити. Ой-ой-ой. Боже мій.
Що біля тебе?
Та ні, просто чуть в пустоту не впав.
Чи
Цей хлопець був із тих, хто любив жити. Ой-ой-ой. Боже мій.
смарагди, до речі, давненько ніхто не лутав.
Скільки там на одному?
Скільки? 6.
Йома!
Чуєш? Мені треба поміч.
Якої?
У мене блоків нема. <laughs>
А де десь там стріляють, чекай, десь. Звідкись фаєрбол полетів.
Стріляй?
На розову базу.
Ага, на розу це виходить він на синій чи що?
Ага.
Чи на червоний?
Ні, це десь звідти, з того боку. Десь там з тих білого, аквамаринового, я не знаю, звідки він стріляє.
А, з того. Що ми кругами ходимо, чи що? У мене, виходить, 17 цих смарагдів є.
Мені здається, він в аквамариновий. А де він там?
Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Трошки його підпуджую.
А ти снайпер?
Попав взагалі тут ти.
Ти попав по нему хіба?
Ну, звичайно.
А, ти його видиш?
Ну, ти звичайно. А ти що ні?
Ні.
Промальовку дай більше.
О, тепер ні, тепер виджу. На, вже діамантове.
Ну, бачу. Прокачаний, напевно.
Нам би змахатися було би по-доброму. Я так і, в принципі, і зроблю.
Ем купим собі цих. А, вже стріляю, да. <laughs>
Я ще плюс тут два залутаю. Ну то й все, тепер ми можемо на нього спокійно йти, але, блін, зараз фаєрболами там всі закупити.
І мені трошки цих смарагдів, у мене лише 5. А, ні, в мене 6. Купую зразу броню.
На.
Оу, меч.
Меч можеш собі купити?
А, все, купив меч, та ще зільку якусь, напевно. Чи яйце. Ну, що там.
Давай я куплю два тобі швидкість чи стрибучість? Бо я ще маю 5.
О, давай стрибучість ліпше, бо то швидкість щось мені.
На.
О, бач.
На, і ще плюс одну швидкість будеш мати.
У мене. О, погнали.
Йдемо на центр, він на центрі буде в будь-якому нас чекати.
Ну, з центра підемо вже подивимося.
Бо йому в будь-якому випадку треба буде йти на центр. Хіба що він прокачав собі пічку і тепер собі там собі може лутатися.
А, стоп, він ж на своїй базі. <laughs>
Угу. Напевно, що ще поки що. Може вже і нема на своїй базі.
Ну так, аквамарину ваш щось пише.
Ну, але не по факту його вже може там і не бути.
Так, так.
Ну, я його, наприклад, його не бачу.
І я не бачу.
Бля.
<laughs>
Починається. Зараз опять. Опа, звідкись це ти кинув?
Я кинув. Ну, типа там оба сидить?
Так, мене дають фаєрболів. Давай тако зроблю. О, він там на базі, та.
Та ну, ну, ну.
Та, він себе на базі.
Є?
Та.
А, ага, це щось стрілу. Щось я його не бачу лише.
Ого.
О, фаєрболами почав. Ну-ну-ну-ну-ну. Аби тебе не відкинуло назад.
А я спеціально став за це в колону. Я нині попаду хоча б раз чи ні? <laughs> Де ти є? <laughs> Чекай, давай, якщо ти маєш їх багато, то. О, закупися цими хернями.
Ні, одне лиш було. Одне лиш було.
Закупися цим, я поки що буду дивитися, куди він тече.
Окей. Окей.
І просто закидаємо, бо він фаєрболік накупить. О, блін, мені треба ще стрілю. Чуєш, вернися назад, вернися назад, в мене є ще 4 смарагди.
Ну, вертаюся.
О, він теж сюди накинув.
Ага, бачу.
Але він думає, що в мене фаєрболів нема. Хе-хе.
На. На.
О, супер, дякую. Він вже йде.
Стріляй. Ну, не почекаю. Блін, стріли дав, то дав, я не маю чим.
Все, він тікає. <laughs> Чоловіче, у мене фаєрболів багато. Так, він яйця, коротше, він має там смарагди собі не спавниться.
Ого. Ніякий.
<laughs> Я це яєць там понакидав.
Блін.
Чоловіче, давай мінус вже.
Ще що взяти, чуй?
Та.
Чого ще треба? Більше нічого. Я яйць закупив аж 10 штук.
Я не знаю, чи. Я виграв!
А, так, блін. На що я це все купував?
У мене лишилось 3,5 хп.
А як ти його вбив?
Він тупо вже почав всі кидати яйця, він закупився, він щось догадався це зробити. А в мене ще фаєрболи за цей були в запасі, він не знав.
А.
Він почав кидати в мене, я луком відбив.
Да.
Я вже нічого не міг говорити, я вже був на напрязі трошки. <laughs> Смарагди зразу можна лутати, оце вже буде напряжно, напряжно.
<laughs> Ага, тут смарагди.
Зразу, типу, можеш собі лутати.
З цими з'єднані з діамантами, ну. Тут наша ця тема не спрацює, схема.
Та вообще.
Тихаря діамантів є.
Пер, ціль смарагди.
<laughs> Ну.
Так, а аквамариновий до нас зразу всі будують.
Ай.
Походу, йому мало було.
Це той самий чи що?
Я таки знаю, напевно.
Я нік забув, треба в чаті дивитись.
Не, скін не той навіть. За вами дивлюся. Він без шифта будується, о курва.
<laughs> Серйозний тип?
Да-да. Я сі смахую. Біжу на базу. До нас вже двоє вертаються.
Та ну є.
Не-не, не біжи, не біжи, вертайся.
Та я смисл, у мене нічого нема. А, я спав! Ай, це саме найгірше. Ліпше би вже вбили.
А я вже двох убив. <laughs> Ну як убив?
Молодець.
Ну типа добив. Складно сказати, що вбив.
Зелений вже бігає, лутає. Все, що бачить там.
Добре йому, бля. То ж захочу.
Йому загадав. Крису без заду, там двоє.
Я бачу. Я йду за тобою. Давай. Нижче, нижче. <laughs> Давай, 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 давай.
Тепер зелені будуть нам мстити.
За що?
То що ми їх так от закрисячили. Ззаду тупо. А в мене, кстати, нічого не було. У мене нічого нема. Ні діамантів, ні смарагдів.
У мене теж нічого не було. Хоча, може, в принципі, я їх може і не побачу. У мене тут діамант лише тільки один є. Якщо що.
Мало.
Ти що, лутаєш центр? А, теж. Я теж йду лутати центр.
А, тут зелені знову йдуть.
Та йду другий бік іду.
Ну, маю два діаманти, маю два. А з того боку до нас йдуть зелені.
З кого боку?
Тут, звідки ти прийшов? Ззаду, ззаду, ззаду.
Добре. Та я йду ще по діаманти, мені діамантів треба. Тут, до речі, ніхто їх навіть і не
А, в них меч прокат! Блін, відкинув мене. Де до нас на базу?
Я бачу, бачу, руйную, руйную вже. Бля.
Ай.
Все вже, мінус ліжко.
Блін, а я не встиг тупо. What?
Б'єш його?
Донатор?
Бо в мене навіть блоків нема.
Ні, в нього меч цей, ого, все. В нього меч прокачаний, це мені зразу. ХП, ХП, мінус, мінус.
Що там чекає, щось не добіг за тобою.
Ай, ти пропустив там, ну це було прикольно. Та що, в мене лише три смарагда. Мене навіть желізної броні нема, чи. А, ні вже.
<laughs> Один проти скількох тут, а що двоє. А ні, двоє, четверо, п'ятеро, п'ятеро. Багато. І не всіх ліжка є.
Що за один діамант? Нічого не купиш.
Ну, та. Такого важливого, що тобі треба, то ніч.
Щось хоче таке попробувати, так?
Зелений, зелений щось.
Ну.
Добре. Ой, стріляв! Ай! Я в останній момент замітив.
Ти теж, блін. Стріляв! Ну що сказав? Стріляв! Блін. Ну, коротше, ось така, получається, продуктивна серія. <laughs> Одна перемога, получається, лише тільки. Щось занадто багато получається.
Ну, получається так. <laughs>
Тому що з вами був я. Що я свої ноги показую. З вами був я, LASTEQ.
Іванро.
Так що до нових зустрічей. Всім bye-bye.
I think the girls with their nails done now. Girls with their